Заходимо, заходимо, знімайте відео, знімайте відео, заходимо, заходимо,
Чого ви нас в суд не пускаєте, люди?
Ми йдемо на суд.
Ми хочемо пройти всередину.
заходимо. Ми хочемо
За...
Ми туди йдемо.
пройти, ми хочемо пройти всередину.
Хочемо пройти в суд зайти.
Ми всередину заходимо.
Серед...
Ну, як це, що таке, що це таке може бути?
Може, ви і не можете кудись по...
Ви можете представитись чи ні?
Зараз приїде поліція. Накидай.
Ну.
Тут закритий.
Може допомогти закрити.
Правоохоронні органи, двадцять перше століття, да?
Да. Чуть нормально зайти на суд.
Да.
Зайти на суд, чого ви не пускаєте?
Що, якийсь шум будемо робити, що? То просто за- зайде на судове засідання, відкрите, головне.
Всі через чорний ход. Поки вони тут стоять, а ти мусора, не раз туди.
Чуєш ти умник? А чого ви кидаєте? Чого умник?
А що ви не пускаєте нас?
Що він, що він такого сказав?
Чому не пускаєте?
Поясни, це відкрите засідання.
Да.
Нам адвокат сказав, ми можемо зайти.
Тут суддя не пускає.
Ну як, як це, що це, що, що це таке може бути?
Мужчина, можна пройду?
Пускаєте, а нас.
Ми вас не толкали, я толкав когось? Це ви нас толкали, це ви нас толкали.
На відео все видно.
Я йду, от я йду, ви мене толкаєте, так?
Да, толкаєте, ну. О.
Я, ну, ти толкаєш мене.
Я не толкаю тебе.
Да, ти мене толкаєш. А що ти мене фоткаєш? Ну, що ти шукаєш, що ти мене фоткаєш? Ми хочемо пройти
Ми туди йдемо.
Хочемо пройти в суд зайти.
всередину.
Ми всередину заходимо.
Суддя проводить судове засідання.
Всередину, чого нам не можна пройти
Ми зайдемо і
Ми зайдемо на
всередину?
все.
відкрите засідання
Без
Ми зайдемо просто
теж.
мату, тихо, не кричи. Ми хочемо
всередину і все.
Куди ти зайдеш?
зайти.
Ти суддя, прокурор.
А чому ми не можемо зайти всередину?
Не кричи. Ми хочемо зайти, ми зайдемо.
А це що,
Ні.
Давайте ми зайдемо спокійно, ми зайдемо і
особливі люди
Двері прикривайте з цієї сторони, не буду конфліктувати, я говорю.
все. Ми спокійно зайдемо і все.
Ні.
Без нічого.
Судове засідання йде.
Ну ми хочемо зайти на судове, воно відкрите.
Ми теж хочемо, щоб був, був порядок і спокій в цьому суді.
То воно відкрите. Відкрите судове засідання.
То буде спокій. А хто каже, що